Всім привіт! Покажу зараз дозиметр Терра, як працює. І протестуємо його на компасі Адріанова. От, радіоактивний предмет. От, міряє природній фон. Блимає світлодіод в тому режимі, якому він працює. От зараз це потужність гамма. Все на українській мові написано. Торгова марка ЕКОТЕСТ, от Т М ЕКОТЕСТ написано, ай пі двадцять захист, значок ес у, дозиметр, радіометр, ем ка ес нуль п'ять українською мовою. Тут українською мовою поріг, режим, терра, випромінення українською мовою, потужність, бета-щільність е, українською мовою. З цієї сторони в нас також от, зроблено в Україні, не на Україні, а в Україні. Тих, хто не знає. Так. І одиниці вимірювання українською мовою, все українською. Нормальні рівні випромінень, гамма-потужність, бета-щільність, не більше. От. Так. Ну от. Тепер підношу. Е, ну от, бачите, шість мікрорентген, показує п'ятнадцять. Покажу зі всіх сторін. Є три режими. Накопичена доза, от, гам, потужність гамма-випромінення і бета-щільність потоку бета-частинок електронів. Давайте компас Адріанова підношу. Чуєте, як клацання участилися. І коли вимкнулася сигналізація, світова, звукова, ну і цифрова. І блимає е, дисплей червоним і число зафіксоване. Так. Покажу зі всіх сторін. От, в хорошій якості. Справжній ес бе ем двадцять стоїть.
На дисплеї вон видно по краю трошки починає темніти дисплей, видно на морозі трошки потримали довго. Якщо не тримати на морозі, то пляма ця рости не буде. Якщо тримати, то буде рости. Так як всі жидкокристалічні дисплеї. Можна виставити рівень порогу вручну. Можна перемкнутися між режимами. От, фон далі замірився. Так, перемикаємось. От режим накопиченої дози, режим бета-щільності. От. Так, і щоб вимкнути дозиметр, просто затискаєте, утримуєте кнопку праву. Ну, ось так. Все, всім до нових зустрічей.